Привіт усім 14-річним відвідувачам сайту OpenGamer, чи скільки нам там років за статистикою. Сідайте зручніше, зараз дядько вам розкаже, що і як цього тижня у світі мобільних ігор. Сьогоднішній випуск я нарікаю загадковим, а з нього ви дізнаєтесь про таке. Анонсовано якийсь найкращий 3D-шутер. Хтось комусь башляв, щоб щось не вийшло десь. Нова частина якоїсь знаменитої серії вийде ось-ось. Ну і ще пару новин про це, ну про це і ну і про це, звісно. Про що це я? Дивися, дізнаєшся. Go! Китайська студія розробників Rayark Games розмістила перший trailer своєї гри Implosion. Гра має з'явитися у наступному році на iOS та Android, але цікаво не це. Творці забули, що таке скромність, та спокійнесенько повісили на свій проект ярлик «Найкращий 3D-шутер для мобільних пристроїв». Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Судячи з trailer, гра дійсно виглядає доволі добротною. Але давайте дочекаємось релізу, а вже потім на власні очі пересвідчимося, наскільки чесні люди працюють у Rayark Games. Apple заплатила Electronic Arts за те, щоб компанія затримала вихід другої частини «Рослин проти зомбі» на Android. Таку заяву зробив керівник EA Френк Гібо на одному з внутрішніх засідань. Френк не назвав точної суми, обмежившись лише тезою «ціла вантажівка грошей». Журналісти Giant Bomb, які першими отримали дану інформацію, заявляють, що вона підтверджується одразу кількома джерелами. Хоча у Apple повністю відкидають ці звинувачення та заявляють, що такої угоди навіть теоретично бути не могло. EA вже анонсували, що «Рослини проти зомбі 2» з'являться на Android у жовтні. Зараз же версія гри для цієї платформи доступна тільки в Китаї. На початку тижня Square Enix поділилися інформацією, що Final Fantasy V побачить світ вже до кінця цього тижня. Розробники не збрехали, і гра вже дійсно доступна у Google Play. Свіжий мобільний реліз знаменитої серії пропонує покращену графіку та зовнішній вигляд персонажів зі збереженням 16-бітної естетики та 2D-графіки, характерних для оригіналу. Для тих, хто не в темі, розповім. Final Fantasy V – це покрокова японська RPG з розвинутим ігровим всесвітом та широкими можливостями для гравця. У грі присутня гнучка система зміни класу персонажів та можливість такого собі працевлаштування героя. Вони існували ще у третій частині серії та дуже подобалися гравцям.
Знаєте, хто такий Джеймс Понд? Та звідки ж вам таке знати, мої 14-річні друзі? Так от, цей Джеймс Понд – це риба міжнародний таємний агент. Платформери з цим героєм користувалися популярністю ще у далеких 90-х, але остання спроба повернутися на мобільні пристрої обернулася провалом. Але хіба супергерої здаються? На Кікстартері оголошено збір коштів на нову гру про Понда. За цю справу взялася студія GameWare. Творці обіцяють зберегти все те, що робило оригінальну гру настільки захоплюючою. Музика, важкі рівні з босами у кінці і, звісно ж, якісний gameplay. Ціна питання – 100 тисяч фунтів. Розробники запевняють, що цієї суми їм буде вдосталь, і у гру вони не збираються вводити будь-якого донату. Android-версія Deus Ex The Fall таки має з'явитися, проте не так скоро, як би нам цього хотілося. Square Enix запевняють, що з самого початку Android входив до планів розробників. Причому ця платформа стане зовсім не останньою зупинкою проекту. З моменту появи на iOS ця частина Deus Ex викликала немало дискусій. Гравців вже понад усе обурив штучний інтелект, який, власне, зовсім не виправдовує гордий статус інтелекту. Нібито цю проблему вирішував спеціальний патч, але розробники так засмутилися тим, що розчарували геймерів, що постійно працюють над покращенням цього аспекту гри. На iOS вийшла гра Fiat Match. Проект одразу звертає на себе увагу як мінімум тим, що став переможцем конкурсу Big Indie Pitch, організованого Sega та порталом Pocket Gamer в рамках цьогорічного Gamescom. Fiat Match являє собою колекцію логічних ігор, направлених на розвиток пам'яті. Тож власники iPod Touch, iPhone, iPad, мопед, велосипед зможуть попрацювати над вдосконаленням своєї пам'яті усього за $3. Власне, сам конкурс Big Indie Pitch – це такий собі батл незалежних розробників. У кожного учасника є лише кілька хвилин, щоб представити свій проект та його сильні сторони. Переходимо до нових та цікавих релізів. А свіжачок у нас сьогодні кльовий, як в принципі і завжди. Sega випустила Android-версію гоночної аркади Sonic and Sega All Stars Racing. 16 трас, 25 завдань, улюблені герої, ну і всі ці вещи. FIFA 2014 – суперфутбольний симулятор. Скажу особисто від себе, чіпляє покруче свіжих футсімів на консолі. Shadowrun Returns. Довгоочікувана багатьма геймерами RPG вже чекає на тебе. Тільки підтягни трохи англійську, бо без неї буде важкувато.
Ну що ж, а на сьогодні все. Не забуваємо, що шлях до успіху відкривається тільки тим, хто підписується на наш канал, ставить лайки та розповідає про нас друзям. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор. Ну і не забувайте уроки вчить.